Назар, перше запитання. Чи має місце жінка на виробництві, чи береш ти на роботу жінок, чи це все-таки як на кораблі? Жінки до біди?
Ну, враховуючи ситуацію в країні, то мені здається, що зараз виробництво без жінок в принципі не може існувати. А по-друге, якщо чесно, то жінки в дев'яносто відсотків більш відповідальні. Тобто,
Які ще є плюси, мінуси в жінок? Е, Які плюси? Давай почнемо.
добре, плюси. Менше п'ють або взагалі не п'ють. Тобто, ну, з цим питанням, з контролем відпадає.
Так.
Друге, більш відповідальні. Третє, в моєму випадку вони розрізняють кращі кольори. Якщо для чоловіка це, це однаковий колір, то для жінки це не однаковий колір.
О.
Ну і, і що? І плюс в тому, що в принципі вони дають мотивацію чоловікам. Якщо чоловіки бачать, що жінки краще них працюють, то вони починають швидше рухатись.
А з мінусів що скажеш?
Та мінусів, напевно, що немає. Можливо, якісь там... Та ні, романи.
Давай, давай я тобі з мінусів назву один.
Ну, давай.
Все-таки чоловіки, е, порядні чоловіки, коли є дівчата на виробництві, їх трошки шкодують і важку роботу все-таки забирають на себе. Є там певні виробничі процеси, де, в принципі, по технології нашій це повинна робити жінка, але чоловіки їм ідуть, допомагають, налаштовують станок, ще щось. Е, от. І ще з, з мінусів, що жінки, в принципі, все вміють робити, все можуть на виробництві навчитися, але е, деякі процеси їм ідуть складніше, бо в них немає певних базових технічних навичок. Наприклад, там розмір ключа підібрати, щоб станок налаштувати, чи ще щось. Вони швидше адаптуються до виробництва. Але я б сказав би, що все-таки е, також дуже швидко і плюсів дуже багато.
Ну, тут, ну, тут би я з тобою поспорив. Ну, як на мою думку, зараз жінка може виконувати всі ті самі функції, що й чоловік. Ну, ми про роботу говоримо, звичайно. У мене перша працівниця, яка була старша в фарбувальному цеху, це була жінка. Вона його ремонтувала, вона його налаштовувала верстат.
Угу.
І повністю з цим справлялася.
Ну, давайте, ви напишіть е, свою думку з цього приводу. Це було наше перше відео з інтерв'ю в Назара. Далі будуть ще.